Я вам даю гарантію, ви ніколи не схуднете, якщо будете постійно це вживати. Струнка фігура і будь-які калорійні напої на постійній основі – це несумісні речі. Більшість людей випиває щоденно від трьохсот до шестисот мілілітрів солодкої газованої води, навіть не замислюючись про те, що це від ста сорока до двохсот п'ятдесяти калорій.
Сколько?
Але найгірше те, що ці калорії зовсім не насичують, на відміну від будь-якої їжі на той самий калораж. Це, до речі, від ста до двохсот грамів гречки. Пакетовані соки, фреші, компоти. Це все звучить дуже корисно, але по факту те ж саме.
Так, это что такое, а?
Про алкогольні напої я взагалі мовчу. По-перше, вони не насичують, по-друге, несуть калорії, по-третє, сповільнюють ліполіз, тобто спалювання жиру, і по-четверте, сповільняють м'язовий синтез, тобто ріст м'язів. Ну а по-п'яте, що коли ви вже під шофе, вас тягне закусити. Але є деякі виключення. Молоко. Воно має високий інсуліновий індекс, який в свою чергу пригнічує апетит. Напої з цукрозамінником. Кола, фанта, спрайт, севен ап. Там дійсно майже нема калорій. В чай або каву теж рекомендую використовувати цукрозамінник. Наприклад, стевія в А Т Б. І останнє виключення – протеїновий коктейль. То якщо ви будете утримувати дефіцит калорій, то можна навіть алкоголь,
Алкаши меньше болеют.
цукор, і компоти, і всі ці напої. Але проблема в тому, що якщо ви будете вживати рідкі калорії, то вам буде набагато-набагато важче утримувати дефіцит калорій.